Дорогі мої, наші хлопці, воїни, герої України. Мене звати Іван Леньо, і я вокаліст гурту "Козак Систем". Я знаю, як вам зараз там непросто. Я знаю достатню кількість людей, які неймовірно вдячні вам за те, що я можу тут сидіти, за те, що я можу виступати з концертами по всьому світу, за те, що діти можуть ходити в дитсадок, а школярі вчитися в школах в мирних містах. Це все завдяки вам. Я розумію, з яким непростим ворогом ми маємо справу. Це боротьба точиться вже більше ніж 300 років. І Російська Федерація з великим задоволенням проковтнула би нас і зробила би наше існування, ну, якщо на рівні рабства, то, в принципі, неможливим. Вони цього хочуть, а ми цього не хочемо. І саме тому ця боротьба за гідність, за незалежність, вона для нас дуже важлива і триває. Здоров'я вам, хлопці, здоров'я, бережіть себе, будьте мудрими, будьте хитрими, намагайтесь не підставлятись тоді, коли це не вкрай потрібно. Повертайтесь живими, повторюю. Я впевнений, що все закінчиться позитивно, ми переможемо і, безперечно, будемо жити. Будемо жити в незалежній країні, будемо жити як брати і сестри, будемо розвиватись, будемо творити. І ваш подвиг не буде забутим, а буде належним чином висвітлений і нагороджений. Ну, принаймні, хоча б нашими посмішками і неймовірною любов'ю до вас.